Хто за такий порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати. За, проти, утримались.
Ми проти, я проти.
Скільки проти?
Хто проти?
Три проти.
Чотири проти. Рішення не прийнято.
Хто? Олександр Юрійович, да.
Так як питання не були прийняті за основу, прошу зняти ті питання, які спорні, і прийняти в цілому ті питання, які.
За пропозицією депутата Бринзи я пропоную ці питання зняти,
Вікторович, ну дай мені секунду.
а також зняти питання,
По створенню комунального.
які було заслухано на комісії, я підтверджую, на комісії питання про створення комунального підприємства було заслухано, дуже жвава була дискусія, але не було переважного голосу, голоси розділилися 2 на 2, і тому не було рекомендацій щодо внесення до порядку денного. Проте, знову ж таки, на засіданні президії я довів інформацію до депутатів. Я сказав ще на засіданні комісії і на засіданні сьогоднішньої президії, що дане питання є особисто для мене дуже важливим, тому що я про це казав ще з кінця минулого року. Над цим питанням працювала група людей з початку цього року. І мені дуже прикро, що питання, які піднімаються у районній раді для розвитку району, так ганебно валяться на комісіях. Тому я запропонував, щоб рішення по цьому питанню було розглянуто і рішено не на комісії, а на сесії районної ради, щоб могли долучитися і ті депутати, які не входять до складу комісії. І тому я знімаю питання про звернення депутатів до президента і Верховної Ради щодо недопущення скасування низки державних свят.
Чому? Чому? При чому? То чекайте, стоп.
А воно не пройшло.
Олександр Вікторович, чекайте.
Там 9 підписів, Олександр.
Я вибачаюсь, де матеріали? Підніміть, будь ласка, звернення.
Значить,
Є підписи, чекайте. Є підписи 9 депутатів, які мають право внести це, і ми внесли його.
Внести? Та внось на порядок денний, на голосування.
Чому ви зараз знімаєте це?
Внось на голосування.
Ви знімаєте, тому що ми не підтримали ваше звернення?
Максим Сергеевич, нет, нет, нет.
Ні, вибачаюсь, ви порушуєте закон. Почитайте закон.
Максим Сергеевич,
Що? Я вам говорю, 9 депутатів підписи є.
Максим Сергеевич, вы меня не дослушали.
Ось що є доповідач. А чому? Ви сказали, ви знімаєте, я підняв.
Послушайте, послушайте. Вы и Людмила Алексеевна, вы меня не дослушали до конца. Я зняв ті питання, які не пройшли розгляд комісії. А зараз ми затверджуємо без цих питань порядок денний за основу, а потім по цим питанням ми виносимо на голосування до включення порядку денного. Я виношу на голосування порядок денний за виключенням Чотири містобудівної, комунального підприємства і по святам.
Містобудівної документації і комунального підприємства. Почому по святам?
А по святам
Ми залишили за собою право, 9 депутатів підписалося. Це наше право. І ми внесли, ми
це внос, це Максим Сергійович, це пропозиції до порядку денного.
Чекайте, ви затвердили порядок денний на підставі нашого звернення.
Не затвердили ще.
Ви його не затвердили.
На президія це
Хай буде з голосу, це правильно по регламенту. Максим, открой документ.
Максим Сергеевич, читайте регламент, еще раз вам говорю.
читаю регламент.
Та регламент, ну де.
Ми регламент не порушували.
Шановні депутати, ну ми переводимо клоунаду. Значить, була пропозиція за основу, не прийнялося. Є зміни, я вніс ці зміни. Зараз ми їх приймаємо, а потім піде голосування за ваше питання, набирає
Да.
Но это же элементарно,
14.
Це нормально, це нормально.
элементарно.
Його зараз внесуть по-любому, він на завтра 14.
Да. Да. Как оно должно быть? Слушай, ну что это за...
Оно не прошло комиссию.
Максим, не прошло комиссию. Ну ты, ну
Значит,
Я боюсь зараз, що зараз зірвуть сесію і нам прийдеться їм тратити час, зараз Коцюба і так далі.
регламент, ну что ты говоришь? Ну. Давай.
ну, Александр Юрьевич, мне что, пойти на нарушение регламента? Но вы же видите, здесь я склоняю к явному нарушению процедуры. Явное нарушение. Депутаты,
Все, до свидания, спасибо. Ну не прийнято рішення, ми маємо право вийти, ми протестуємо.
Ну це ж не...
Да, ми все.
ну что, из-за декларации?
Максим, так что теперь вы будете гнуть и не принимать бюджеты? Максим, останься.
Подожди, а подождите, а почему мы должны бюджет принять, а не наше звернення?
Максим, послушай, послушай, но это неправильно. Вопросы касаются дальнейшего развития района. Как это так? Ми не хочемо або хочемо далі продовжувати сесію. Ну це ж неправильно, Максим.
Это,
Залиш себе. Питання бюджету, питання будівництва шкіл.
Спасибо, до свидания.
Ну,
значит,
а ну, можна я виступлю? Шановні колеги, я вибачаюся, звісно, але я хочу до всіх звернутися. Значить, в сьогоднішньому порядку денному, друзі, Олег, я вибачаюсь, в сьогоднішньому порядку денному дуже багато бюджетних питань. Питання будівництва шкіл, питання закупівлі обладнання для школи Алі, Питання розвитку подальшого нашого району. Значить, всі депутати, які сьогодні саботують цей процес, вони винні в тому, що в подальшому наш район не зможе нормально розвиватись. Ми сьогодні не приймаємо бюджетні питання, ви розумієте? На сьогоднішній день повністю таким чином зупиняється розвиток району. І в подальшому смисла існування органу, ну, не існує. Бо він не може прийняти рішення. В нас виходить сьогодні така ситуація патова, що нам треба в будь-якому разі, Олександр Вікторович, збирати позачергову сесію. Якщо ми не приймемо ці питання, ми в подальшому не зможемо будувати, і всі ті гроші, які ми шалені вибили з обласного бюджету, вони всі будуть стояти. Ми стільки сил витратили на те, щоб добитись цього. Це кожному депутату і кожному громадянину треба донести. Для них принципово було питання комунального підприємства. Я можу сказати і відповісти за свої слова з Олександром Вікторовичем разом. Ми проїхали всі громади і всі, хто були на сходах, всі ж були. Ми це питання на кожному сході серед громад підняли. І всі громади одноголосно це підтримали. Більше того, в багатьох селах це питання було сприйнято дуже добре. ПТАУ підтримує, бо вони дадуть співробітників. На сьогоднішній день я вам кажу, що ми не приймаємо надважливіше бюджетне питання.
А що воно їм мішає, чому вони не підтримують?
А?
Їм воно що мішає, чому вони не підтримують?
Є, бо Баба Яга проти.
Я объясню почему.
Вони будуть проти, я розумію, всіх питань.
Значит,
І я хочу ще доповнити.
Тепер.
Сьогодні Білінський сказав, що техперсоналу зарплату. Ми іменно цією сесією вносимо зміни по Савранській селищній раді, вони дають на квітень і травень на заробітну плату на 2 місяці.
Техперсоналу зарплату. Сколько сейчас численно депутатов?
У нас тільки березень.
Пане Роман, ви нам не
Ми сьогодні не проголосуємо.
Численность.
поясняєте, бо ми залишились.
Сколько депутатов?
Ну так що це людина така, що сама
Де Донецький хто пішов, ми і залишились для того, щоб розглядати.
10, 10, 10 депутатов.
Я попереджу, що таке може статися.
У нас
Нам не треба нічого поясняти, ми все розуміємо, ми лишилися попрацювати.
есть.
Александр Юрьевич,
Але треба висвітлити району теж, як люди хочуть працювати.
Александр Юрьевич, вы понимаете ситуацию, что когда не набирала их пропозиция до включення в порядку денного и уходить, это не конструктивная работа.
Звісно, ні.
Или по их, или никак не будет. Вы видели, меня склоняли к открытому нарушению регламента. Если бы потом кто-то в судебном порядке мог бы оспорить вообще все решения, которые были приняты. Я настоял на том, чтобы соблюсти, потому что я, голова районной рады, должен соблюдать регламент. Вы это знаете. И человек, который сидел за вами, тоже это знает. Но меня открыто наталкивали на то, чтобы я сорвал это. Я сегодня, находясь на стационарном лечении в районной больнице с воспалением легких, с температурой, пришел сюда из уважения к депутатам, чтобы не сорвалась сессия. Но почему-то у депутаты не уважают Моего состояния. Вот сидит главный врач, он знает, я со вчерашнего дня на койке лежу, меня отпустили на полдня провести сессию. Вы думаете, мне это приятно? Это плевок мне в лицо, всему району плевок. Потому что изменения в бюджет не примутся. Не примутся программы, которые мы будем принимать в середине года.
Давайте позачергово будемо збирати.
Это безответственное поведение. Вся фракция встала и вышла.